Я вітаю всіх, хто з нетерпінням чекає на смаколики від Чорногори. Сьогодні знову ми готуємо із Лесею Лукач. Лесечка, що сьогодні ти для нас приготуєш? Для глядачів і калушан всіх?
Сьогодні ми будемо готувати зелений борщ і грибочки під снігом.
Угу. Давай, бульйончик, дивися, бачу, вже кипить, так?
Так, у нас є курячий бульйон.
Угу. Вже заздалегідь підготовлений.
Заздалегідь підготовлений, так, щоб довго не чекали. Картопля очищена. Ріжемо
А як гарно пахне.
курячий бульйон. Ми дали курінь.
Ну, можна, звичайно, і свиней, правда?
Можна і свиней, то хто який любить. Ну, на даний час ми зробили курячий. Все ж таки хочеться завжди чогось легшого. Так як борщ зелений у нас легенький, то ми
Так, от, власне, я якраз і хочу подивитися, тому що різні господині по-різному готують зелений борщ.
однозначно, Катя, однозначно.
Так. У кожного є свій рецепт.
На 4 порції 4 картоплини розрізаємо, нарізаємо кубиком.
Картоплю викидаємо до бульйону.
Угу. Давай.
Давай, Катя.
Угу.
Даємо трошки солі і нехай кипить. Зараз ми нарізаємо моркву, натираємо. Натираємо або нарізаємо, хто як любить, в принципі.
Ну, я більше люблю різану.
Ну, як ти любиш різану, то ми наріжемо.
Давай будемо різати.
Наріжемо маленьким кубиком і кинемо до картоплі в бульйон, нехай вариться.
Я думаю, що достатньо.
Достатньо моркви, тому що на 4 порції вистачить цієї морквочки.
Угу.
Вимитий щавель.
Ну, от ще якась травичка в тебе є.
А травичка – це базилік.
Це базилік?
Це базилік. Ми потім будемо ним прикрашати якусь із страв. Іншу.
Квасок, як в нас кажуть, так?
Нас кажуть квасок. Корінці ми відрізаємо. І знову ж таки по бажанню, хто як нарізає. Хтось нарізає грубше, хтось нарізає тонше. Я нарізаю так, щоб його було відчутно.
Ну, зрозуміло.
Грубшими смужками такими, щоб його було відчутно. Щавель у нас порізаний. Яйця попередньо відварені. Розрізаємо 4 яйця. Витягуємо з них жовтки.
Навіть так?
Навіть так. Я ж кажу, Катя, скільки жінок, скільки газдинь, стільки і рецептів.
Так.
Кожен готує по-своєму.
А мені вже цікаво, що ти з ними будеш робити.
Будемо їх розтирати з гірчицею.
Навіть так, та ти що? Перший раз бачу і чую, що
Чого?
ніколи навіть не чула, що так можна робити.
Ну, переважно яйця кидають всі всередину, або в самому кінці додають уже до борща, або ми зробимо інакше.
Так. Так.
Сюди ми додаємо гірчицю.
Напевно, не дуже міцна.
Ну, гірчиця, ну, то за бажанням.
Угу.
Не дуже міцна і не дуже багато.
Так орієнтовно не ціла столова ложка.
Не ціла столова ложка, і добре це все перемішуємо.
І до цієї суміші ми додаємо вершки. 50 грам, 2 столові ложки.
Можна сметану.
Можна домашню сметану. Ну, бажано домашню сметану, бо магазинна наша сметана, вона закипить і буде комками. Це ми все гарненько розмішуємо. Має получитися така суміш однорідна. За той час ми підготуємо собі цибульку, морквочку.
Угу. А, чекай, накриємо.
Картопля доварюється.
Угу.
І кладемо в сковорідочку. Ні, ще трошки нехай покипить, щоб картопля була майже готова.
Угу. Ну, давай.
Натираємо цибулю до зажарки. Ой, моркву.
Моркву.
Ну, то за бажанням, знову ж таки, хто бажає, то може засмажувати, хто не бажає, то може не засмажувати, то вже на будь-який смак, в кого які вподобання,
Угу. Давай. Ну, ми готуємо так, як ти робиш. А вже кожен собі придумає.
як захоче. Так, поки цибулька в нас смажиться, ми ще наріжемо білки таким же грубшим кубиком.
Угу.
Так.
Леся, я думаю, що вже пора.
Пора.
Правда?
Пора, картопля вже практично зварена. Цю суміш з гірчиці, жовтків і вершків ми виливаємо.
А, яке воно зробилося?
Нічого, воно зараз все розведеться.
Розведеться?
Ні, звичайно.
А я думала, що таке має бути.
Ні, воно зараз все розведеться, Катя. Розмішуємо. Попробуєш, Катя?
Давай. Та я вже їсти хочу. Що мені пробувати?
Зараз будеш пробувати.
Боже, яке смачне. Все, Леся, давай. Мені більше не давай пробувати, добре?
Вже до повної готовності.
<laughs> Так.
Цибулька досмажується, дотушується. Білок ріжемо кубиком
І в борщик, так?
і в борщик. Закипів.
Угу.
Це наш борщик закипів. Викидаємо білок, зварений білок.
Так, квасок що?
В самому кінці ми закидаємо квас і даємо, звичайно ж, дуже багато зелені.
З кваском що ти робиш? Угу.
Кропу, зеленої цибулі.
Зелені багато. Ми даємо лавровий листок.
Угу. Наприкінці вже, так?
На самому прикінці ми даємо лавровий листок,
Угу.
щавель, квасок, як у нас кажуть в народі. Це все перемішуємо.
Вон є ложка теж.
Або тою. Перемішай, Катя.
Угу. Так.
Висипаємо цибулю, тушковану разом з морквою.
І зелень, так?
Зелень в самому перемішай, Катя.
Угу.
Зараз воно нехай закипить. І в самому кінці, коли закипіло все разом з зажаркою, даємо зелень. Ще раз перемішай і накривай. Виключаємо.
Борщик готовий.
Так, борщик наш настоявся. Тепер ми його наливаємо.
Жовтенький, гарненький, пахучий.
Пахучий.
І зелень.
Звичайно, Катя, а як без зелені? І четвертинка яйця.
Все, борщик готовий. Зелений борщ для приготування. В м'ясний бульйон кидаємо моркву та картоплю, нарізану кубиком. Варимо 15-20 хвилин. Кидаємо нарізаний щавель та зелену цибулю. 4 варених жовтки розтираємо з гірчицею та вершками або сметаною. Цю масу виливаємо до каструлі. Додаємо дрібну нарізану петрушку та кріп. В готовий борщ додаємо варене яйце. Леся, борщик готовий. Що далі?
Ми приготуємо гриби під снігом. Для цього нам потрібно розігріти олію.
Вона вже у нас розігріта.
Вже олійка розігріта, виріжемо грибочки з картоплі.
Угу.
Прям так. Прям так.
В олійку кидаю.
Кидаємо в олію і вони до повної готовності.
Давай я кину.
Але осторожно, Катя, бо олія гаряча.
Угу.
Тим часом ми тушкуємо цибульку. Нарізаємо дрібним кубиком і будемо її пасирувати. Нарізаємо цибулю і ставимо її тушкувати. Пасирувати, тушкувати.
Так, на сковорідку.
Насипаємо на сковорідку і смажимо. Поки Катя вона смажиться, ти її помішуєш. Беремо шампіньйони різних розмірів, вони у нас вже очищені.
Добре.
І вибираємо з них ніжки. Так, у нас є шапочки, я це розвалила. Очищаємо їх. І нарізаємо дрібненьким кубиком ніжки шампіньйонів. Так, і сюди ми висипаємо так.
Грибочки сюди, так? Ага.
Сюди, Катя, ми висипаємо ніжки з шампіньйонів і все разом протушуємо.
Ну, недовго, швиденько так.
Ну, швидко, шампіньйони дуже швидко готуються. Наливай.
Все можна забрати це чи ще трішки?
Ні, ще трошки, Катя, ще трошки.
Ага. Це вершки.
Так, це вершки. Може бути домашня сметана.
Скільки ти десь лиєш? Грам 200 чи більше?
Ну, грам 200 приблизно.
Угу.
Шампіньйони з цибулею ми солимо, перчимо.
Угу.
Запах зразу дав.
Угу. Чути, чути. Та ні, ще ні. Так, Леся, вершки у нас закипіли.
Вершки закипіли, і в кип'ячені вершки опускаємо шапочки із шампіньйонів.
Давай. Угу.
Буквально 2 хвилини 3 на одній стороні, 2-3 хвилини на другій стороні.
Угу.
Зараз ми трошки підсолимо цей соус і поперчимо. Це все гарно перемішаємо. Так, шампіньйони у нас готові. Викладаємо їх на тарілку. Зараз ми їх фаршируємо масою, яку ми зробили.
Угу.
Картопля у нас вже майже готова. Виключай, Катя.
Наливаємо соус
Угу.
і виставляємо наші грибочки, одні і другі, сюди в соус.
Сюди в соус, так?
Картопля в нас не солена, тому що у нас солений соус.
Угу.
І ці грибочки.
Ой, як цікаво.
І поміж них ми ставимо ці грибочки.
Ой, як гарненько.
І це все ми притираємо сиром. На даний час ми маємо пармезан, притираємо пармезаном. У кого немає пармезану, то притирає любим
Дай я тобі. Прошу. Будь-яким там.
твердим сиром.
Так, і зелені, так?
І зелень. І прикрашаємо зеленю.
Як гарно виглядає. Спершу не можна зрозуміти, що це таке на тарілці.
Якщо готувати, наша страва готова.
Все, гриби під снігом готові. Ну що ж, Лесечка, я дякую щиро тобі за те, що сьогодні нам приготувала такі смачні страви, зелений борщик, весняний, гриби під снігом, не знаю, чи весняні, чи осінні, чи зимові. Тим не менше, дякую ще раз тобі, дякую всім, нам все добре, смачного. Гриби під снігом для приготування. З помитих очищених шампіньйонів зрізаємо ніжку і нарізаємо дрібним кубиком. Тушкуємо разом з дрібно нарізаною цибулею 10-15 хвилин до повної готовності. Додаємо вершки або домашню сметану і тушкуємо ще 5 хвилин. В окремій сковорідці тушкуємо шапочки шампіньйонів у вершковому соусі. Приготовленою попередньо масою фаршируємо шапочки шампіньйонів. З вимитої і висушеної картоплі вирізаємо грибочки і обсмажуємо в олії до повної готовності. На тарілку наливаємо соус, в якому тушкували шапочки. Викладаємо грибочки з запеченої картоплі та фаршировані шапочки і все притираємо сиром. Для декору зелень.